Ахуєть.
О, блядь.
Да, ебать його в рот, тянуло нахуй.
Коротше, ми їдемо на Білаз.
Блядь, добре, коротше тако, сьогодні у нас по програмі дві локації. Перше — це санаторій закинутий, хуй його знає, що там, де, від кого той санаторій, що він там забув, може, щось по ходу побачимо, розберемося, бо інфи ніякої не знайшли. Друге місце то, як це, Калуський калієво-магнієвий завод. І там збоку ще одна цікава локація, походу вже побачите. Так що, стартуємо?
Інформацію не знайшов.
Ходім, може, далі, потім залізеш, чуєш?
Далі вже буде далі.
Візьми рюкзак.
Арсеній, кажу, не лізь до самої гори.
Що? Що?
Не лізь до самої гори.
Чого?
Ну а нахуя?
Я скажу, що там. Ахуєть.
Єбать. Дивіться, вікна ще в наявності, тут сохран має бути їбанутий.
Ага. Там за вас.
До підвалу. Є за вас.
А ні, це на вулиці. Що там було нормально?
Пляшки, дивись. А ну візьми пляшку. Оцю.
Посунь трошки. Щось є там?
Дай попробуй.
Що це таке? Оболонь?
Угу.
М?
Та нормально. Може на ті трохи залізти.
Дивись, чи є направо перехід в ті корпуса. Ну.
Там, коротше, це.
Закрите дебіл.
Там, коротше, це. Там, от видиш, ота черепиця.
Ну.
По ній є вікно. Вікно без решітки я просто видавив. Там, знаєш, ті старі крючки були. Я просто вікно видавив.
Під черепицею?
Під черепицю там, типу, там, зараз покажу.
Там нормально можна залізти споку, так?
Ціле вікно.
Заєбісь.
Ні, ну залаз цікавий.
Куди він попиздив, блядь, перший?
Хучка.
Я йшов тако і до кута, то що не погано.
Сука, я обожнюю такі активності. Сука, той як знов свічку запалить, я йому свічку в сраку нахуй запалю. В сракотан. Єбать, дивіться, а сохран в натурі хороший, блядь. Ага.
Екстракт для ванни. Хвоїний.
Ну, типу, ми два рази.
Солі для ванн? Палата електросну. Ніхуя собі. Єбать.
Добрий вечір, я диспетчер. Є крісло?
Тут хоча б щось.
Блять, я думав, крісло є стоматологічне. Буржуйка?
Чуєш, який цей? 2007 рік.
Що там за цей? Радій. Павло Володимирович, хто це?
Тисменицький район.
Дільничий інспектор. Хуя собі. Блядь, що ти вже знов лопату знайшов?
Я йшов ще раз.
Це головний вхід. Хлопці, тут баню довго не шлялися, йдемо далі.
Мене так на дачі пахло деревом цим. Що там? Хто живе? Є хтось? Добрий день. Добрий день. Ти? А?
Секунду, секунду, секунду. Ти живе.
Тут хтось живе прям вже.
Так, прям вже живе. Його просто зараз тут нема.
Виходь.
Походу, це він і закрив собі тоді.
Так, не чіпаємо.
Не чіпаємо.
Нічого не чіпаємо, все як є. Так дивися, їбать, буржуйку має собі цей.
А тут чути ж тут напалом так тепло.
Хтось облаштувався, але хто питання?
Телевізор.
Тут живе хтось.
Тут хтось живе.
Але цей.
Але не кради нічого.
Не ломіть ніхуя, то вон там кімната. Там живе, там мандаринки свіжі. Зліва, вон в лівій кімнаті, зліва мандаринки. Буржуйка ж є, дрова є.
І не одна.
Рубати навколо є що.
Що там, блядь, дві кімнати хата одні, блядь. Спати буде їсти.
Єба! Єба!
Хлопці, чого вам надо?
Ого, блядь, бар 100 рентген.
Попробуй, попробуй, їбать, це тканина, це велюр, так.
Це велюр? Сука.
Є якісь крісла ще
Блядь, от сюди би як цей в натурі крісла, і тут диван, тут же ж диван полюбе був великий.
Це, знаєш, це ти береш,
Є десь крісла, щоб ми тут хоча б води випили на камеру. Охуєнно забарив.
Давайте цей, давай притарабаним крісла, ходи.
замовляєш собі.
Ходіть крісла візьмемо десь.
Ой, курва, ламаю,
Наша пшениця.
Ще хуя.
Скільки там? 3D? 4D?
До речі,
Я би так всіма не залишав.
Ти подивися, блядь, на люстри. На дерево, на це все, це піздець. Типа, питання, розумієш? Живе? Окей, типа, ми не чіпаємо його. Ага, то якраз його хата. Ну є вон крісла, але, блядь, звідси крісла його брати.
Давай може 6.
А?
Давай може 6.
Ну він тут прям живе, тут прям видно, ну ти видів, мандарини свіжі.
Ну так, і горіхи там є.
В натурі. З дерева.
Ні, пластмаса.
Дерево.
Пластмаса.
Ну, то, а ну.
Там може закрити, нормально. Тут ще бо.
Там на другому поверсі стеля може бути велика.
Хіба.
А, так ми зараз побачимо, хлопці, ми туди далі не йшли просто.
А все, це типа все. Тут більше нема поверхів. Ми на найвищому поверсі. Тож пустіть.
Ну, а як злізти?
Куди злізти?
Ну, типа.
Там ніхуя нема взагалі.
Тут толку нема тут.
Там просто пусто.
А ти зазняв?
Ну так. Якщо камера пише, то так.
Точно.
Ромчик, насрив трубу.